Хочу показати вправу, яку кожен може сам собі робити. Ми опрацьовуємо навколо вушну зону. В роботі я це можу робити двома руками. Коли ви робите собі самі, ви можна такі рухи робити. Знизу щільно прилягаємо до гори. Бачите, в мене і тут пальчик дуже близько, і тут. Вже як негр на вашому фоні. Догори, а вниз плавно. Сильно догори, вниз плавно. Натискаємо за вушко, там, де кріплення все, по всьому колу. В мене руки в масці зараз. І обов'язково працюємо з самою раковинкою. Дивіться, засунули ми пальчика далеко і прям підтягуємо. Нам потрібно максимально працювати всі навколо вушні м'язи. Але ось це ви можете собі зробити самі.